Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Чому Україна змушена наносити удари по Білорусі? Мається на увазі, по-перше, військові бази, об'єкти рашистів, московитів, а також підприємства, що обслуговують московські війська, пише Степан Хмара. Далі мовою оригіналу. Це насамперед ракетні установки, РЕБ, тренувальні бази, об'єкти відпочинку військ росокупантів, білоруські підприємства, що виробляють і ремонтують техніку окупантів. І особливо треба наголосити Мозирський нафтопереробний завод, з якою майже повністю забезпечують нафтопродуктами окупаційні війська на Донбасі. Окупована Москвою Лукашенківська білоруська провінція бере на себе відчутну частку у війні в Російської імперії проти України. Безвідказно віддала свою територію для нападу, підготовки і постійних ракетних безпілотних повітряних ударів по більшості території України, прикордонних українських пунктах. Тобто білорусько-український кордон – це не кордон між суверенними державами, а північна лінія фронту з агресором. Є великою помилкою української влади, що досі московський окупант безкарно наносить дошкульні удари по Україні, а наша сторона чомусь вперто не відповідає. Чому? Не знаю, не хочеться вірити, що причина у поганому військовому керівництві, скоріше у ворожих кротах на найвищих політичних щаблях. Скептики відразу повідомим можливості для нанесення ударів з повітря також наземним засобам по більшості московських об'єктів у Білорусі є, а тим більше тепер. Тим, хто приймає рішення, крити нічим, що Лукашенко пошле війська в Україну. Це хитрий сценарій, придуманий Путіним і Лукашенко для наших експертів і кротів для відмовки порушувати російські умови, створені для московських військових об'єктів і військ у Білорусі. Є ще дві причини, чому з ударами не можна відкладати. Хіба хтось може гарантувати, що Путін не розмістить у Білорусі іскандери з ядерними боєголовками? Ймовірність невелика, але не нульова. За таких обставин умови ускладнюються. І найголовніше, не хотілося б вірити, що у вищому державно-політичному керівництві переважають думки ідіотів про те, що після звільнення наших територій можна безтурботно залишити московський отруйний окупаційний гнояк у вигляді Лукашенківської Білорусі. Це наша робота, бо це безпосередньо наша безпека. Після звільнення наших територій робити це буде складніше. Відразу завиють всілякі ліберасти, московські консерви тощо. Наші добрі сусіди, члени НАТО, цього не зроблять, бо самостійних рішень вони приймати не можуть, а спільнота не дозволить. У самих наших братів білорусів сил замало. Отже, я, здається, переконливо обґрунтував, звичайно, для розумних людей, що як не крути, це робота наша. Ми мусимо її виконати, бо це наша безпека і моральний обов'язок перед білоруськими патріотами, які разом з нашими проливають кров за життя і свободу. З військово-тактичних завдань і політичної стратегії наносити удари по об'єктах у Білорусі необхідно невідкладно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.